Таке відчуття, що ми хочемо позбавитись не тільки нашої землі, а старт продажу якої був запущений ще в далекому там 2020 чи 2021 році, що викликало, до речі, я не скажу обурення, але німе питання українців, адже під час виборів у 2019 і 2020 році українцям не говорили, що запустять продаж землі. Проте запустили. Тепер йде велика війна. І в цій великій війні я бачу, що керівництво держави хапається за будь-які способи і методи примусити західних партнерів дати гарантії Україні. Але є моменти, з якими потрібно, на мою точку зору, бути максимально обережним. Зокрема, в останній тиждень розгорілась дискусія про те, що Україна може дати свої ресурси в обмін на гарантії, на безпеку, на зброю, ну і так далі. І нібито спокуситись має Дональд Трамп на корисні копалини, які є в Україні. І от видання РБК Україна, ви його знаєте, доволі заслужене видання, розібрало деякі тези із цієї нової концепції безпеки. Ресурси в обмін на мир. Грубо кажучи, земля в обмін на мир. Бо якщо ці ресурси нам будуть не належати, то і земля, де вони будуть видобуватись, також нам будуть не належати. В інтернеті почали поширюватись діаграми про те, скільки коштують ресурси на території України, і нібито це має сподобатись американцям. І нібито, якщо вони захочуть мати цю землю, то вони тоді і будуть її захищати. Я зараз не хочу характеризувати, на що це виглядає і як це виглядає. Згадується мені один ролик з 95-го кварталу. Але час минув, і ми повинні тверезо оглядати, а що ж пропонують. І так, давайте розберемо, що там написало РБК. І так, план Зеленського писався багато в чому під республіканців. Під республіканців. Цікава заява. Тобто, я так розумію, що ми представляли в Генасамблеї ООН план під Трампа, хоча в українських ЗМІ його хейтили, і ми дивно відносились до всіх ініціатив Трампа. Тепер виявляється, що план писався під республіканців. Ага, не під демократів. Дивно. А чому тоді до останнього дня в українських засобах масової інформації вірили в перемогу Камали, не Трампа? Якщо план вже, а план писався довго, тобто він писався під республіканців, виявляється. Угу. Добре. Добре. Тоді Наступний момент. Українське керівництво прагне отримати не тільки військово-політичні, а й економічні гарантії безпеки, які можуть бути більш ефективнішими за політичні зобов'язання. Ну, це, власне, те, з чого потрібно було починати в 2019 році, а ще найкраще в 2014 році, коли ми повинні були зав'язати економічно дуже багато країн на Україні, і тоді, можливо, велика війна і не почалася б. Адже економічні інтереси цікаві різним державам. Проте навіть цей меседж є доволі суперечливий. Коли стартував продаж землі в Україні, то я теж також чомусь думав, що ну от земля, іноземці куплять землю, ну не будуть же вони, не допустять же вони війни в Україні. Але проблема в тому, що їм байдуже. Вони домовляться з ким завгодно. Тобто, якщо ця земля, умовно, стане тимчасово окупованою і буде в складі Російської Федерації, де-факто, не де-юре, тимчасово окупована, вони будуть там виробляти корисні копалини, власне, як і є на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області. Саме там видобувають корисні копалини, і навіть були кілька скандалів, що ми навіть купували з тих територій вугілля. Наступний момент. Ці ідеї не включають повернення кордонів 91-го року. Ну, про кордони 91-го року взагалі вже всі мовчать. Якось така була концепція. Війною можна, військовим шляхом можна дійти до кордонів. Тепер якось нема про це розмови. Розмова йде просто про те, щоб втриматись. Втриматись в межах того, що є нині. Наступний момент. Республіканці дивляться на ситуацію прагматично. Літій на Житомирщині варто захищати, а вугілля на Донбасі – ні. Бо у них є своє. Це дійсно правда. В Америці є своє вугілля, і вони і так намагаються його кудись продати. А ось Донецьк із всіма проблемами, які є в Донецькій області, американцям не цікаві. І фактично ось ця спроба американцям підсунуть літій на Житомирщині, вона може обернутися тільки одним, що ми позбудемося значної кількості корисних, дуже корисних копалин в обмін ні на що. Ми вже маємо кілька папірців, які не виконуються. Часто в засобах масової інформації України поширюють тезу про те, що з Російською Федерацією домовлятися нічого, бо домовленості не варті листочка, на якому вони будуть підписані.
Так такі ж самі домовленості не виконуються і з боку тих, з ким ми домовились щодо гарантій безпеки України, віддавши ядерну зброю. Я навіть не знаю, це добре чи погано, бо якби у нас зараз ядерна зброя була, я бачу, що її почали використовувати без думки про те, а що було би у відповідь. Але важливіше не це. За словами джерела, аргументи про нашу землю та наших людей, яких треба повернути, вони не сприймають американці і кажуть, от ви Донбас втратили 10 років тому, так там уже не ваші люди. І все таке. От яка ситуація. Ситуація непроста, ситуація абсолютно неоднозначна і ситуація дуже дивна. Якби хтось 2 роки тому почав пропонувати корисні копалини і землю в обмін на що? На гарантії, то цих людей би звинуватили в дуже тяжких злочинах. Корисні копалини належать народу України. І віддати корисні копалини з незрозумілими умовами в незрозумілих умовах – це дуже дивна історія. Я нещодавно записував відео про те, що потрібно і можна розрахуватися корисними копалинами за борг. За борг. Тобто ми винні один ВВП, це скількись там сот мільярдів. Ну давайте віддамо ту кількість сировини, яка в ці мільярди вписується. Але віддати під невідомі умови, ми з вами знати їх не будемо. Віддати під невідомі умови родовища, які на трильйони доларів, я дуже вибачаюсь. Це різко знизити потенціал українського народу, це різко знизити економіку України, і в перспективі це нічого не дасть. Я ще раз повторюю, що американці вже озвучили, що Житомир дасте нам, окей, ми не проти, ми, можливо, і не проти. Але це нічого не вирішить. І ще раз повторюю, це наші копалини. І хтось підпише просто передачу родовищ комусь в обмін на що? В обмін на що? На ефімерні обіцянки на папері? Вам не здається це дуже дивним? І РБК вже почало так обережно про це виписувати. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чи врятує нас продаж землі, копалин, ще чого-небудь від страшної війни?